Коли ти зустрінешся з Ісусом Христом, дехто скаже, а як це зустрітися? А отак, як, можливо, апостол Павло, коли справді тебе гріх вже дотисне і ти почнеш справді каятися, а в кінці скажеш: Ісусе, прийди, бо я вже не можу, я не можу витримати, прийди, допоможи мені. І Він обов'язково прийде. Чому? Бо ти покличеш Його ім'я. І коли оце відбудеться в твоєму житті, це спасіння. Ти приймеш це вчення Ісуса Христа про спасіння. Ти зможеш прийняти і вчення Ісуса Христа про зцілення, про звільнення, про те, що ти співспадкоємець разом з Ним усього царського, і сили, і влади, і мудрості. Саме тоді ти зможеш не тільки це почути, а й зрозуміти і оці слова. Марка 15, 16, 15. І сказав він до них: ідіть по цілому світові та всьому сотворінню Євангелію проповідуйте. Тоді ти пізнаєш, що Євангелія – сила наша. Знову ж вертаєшся до тих, хто прийняли Ісуса, та чому наче? Каялися, прикликали Його ім'я, відкривали свої серця устами і запрошували Його поселитися в моєму серці. Після цього йшли і встидалися Євангелія. А хто розказав, то на них відразу накинулися їхні рідні і постарались зробити все, щоби заглушити їх. Ото зерно правди, то відбірне зерно, яке було посіяне, посаджене в них, щоб принести їм життя вічне. І вони назад повертаються до своєї блювотини. Знову ж це написано, ну я не від себе це кажу. Якщо ви повернетеся туди, де ідолам поклоняються, де виціловують ці мальовані ікони, які з уяви людської намальовані. Коли кажуть, а що, а ви що, своєї мами фотографію не можете поцілувати? Ні, фотографію мами я можу поцілувати. І я не буду встидатись цього. Ну дайте художникам намалювати мою маму, хто її не бачив. І якщо я поцілую, то це вже буде брехня. А тут сам Бог. Ідіть по всьому світові. Не пізнавши правди, що Євангелія – це сила наша, ти не будеш ніколи проповідувати те, що сказав Бог. Ти ніколи не будеш проповідувати те, що заповів Ісус Христос. Ти не зможеш просто це зробити. Ти не зможеш протистояти дьяволу, ти не зможеш добитися результату в тому, що твою віру має супроводжувати чудеса і знамення, бо віра твоя буде направлена зовсім в інше, ото лжевчення. Ти не зможеш ні освячуватись, ні бути праведним, ти не зможеш розпізнати голос Ісуса Христа, який часто звучить до тих, хто пізнають Євангелію. Бо хто не відкриває Євангеліє, вони не можуть взагалі почути голос Христа. Тому чують те, що чують.
Оте перевернуте слово без сили, яке лишень робить з тебе якогось жебрака, який постійно бігає попід вікнами Царства Божого, вистукуючи до когось, чи до Бога, чи до Христа, чи до Духа Святого теж буває, а скоріш всього до якихось святих, десь там вигляне в віконце. Дорогеньке моє сонце, дай мені води живої. Скажіть, як можуть такі люди принести благословіння? Якщо нема благословіння, люди завжди просять благословіння, їм це потрібно. Ви подивіться, кожне весілля – благословіння, благословіння, благословіння. А дивимося за півроку, це благословіння кудись поділося, та його і не було. Ви подивіться на благословіння отих новонароджених дітей, які хрестять без віри, тому що вони не можуть почути слова Христа. Де це благословіння, яке проголошує священник? Де його єлеопомазання? Коли православні кажуть, що він відразу, та дитина хрещена в ім'я Отця і Сина і Духа Святого, то де та сила Духа Святого, де та влада в імені Ісуса Христа? Коли ви будете знати правду, ви зрозумієте, хто проповідає Євангелію тільки для того, щоб нажитися. Та й не Євангелію вони проповідують, а щось своє, своє розчинене, постійною брехнею і неправдою. Як ти можеш проповідувати Євангелію, якщо ти її не чув? Як ти можеш її проповідувати в силі, коли ти не живеш нею? Я сьогодні скажу словами апостола Павла. Римлян 15:29. І я маю право це сказати. І я знаю, що коли прийду до вас, і сьогодні християнські зустрічі прийшли до тебе. От коли я прийду до вас, то прийду в повноті Христового благословіння. Чому? Тому що я несу Євангелію. Я несу ту Євангелію, яка має силу. Я її не встидаюся, бо вона сила, справді сила. Часто говорять слова, навіть читають Євангелію, святе Євангеліє читання, а сили немає. Сьогодні ви чуєте слова Христа. І завжди з християнських зустрічей, почувши слова Христа, ви можете повірити, але можете і жити, як і жили.